В Івано-Франківській обласній філармонії народний хор «Гуцулія» готує музичний подарунок для французів. Українці на великій сцені виконають пісню «Le Chant des Partisans». Це українська версія гімну французького руху опору, який боровся проти нацистської окупації.
Коли ми прочитали текст, він надзвичайно має глибокий сенс і зміст. Нічого не змінюється. Народ має бути вмотивований, коли він воює з ворогом. Тема близька для нас, бо французький народ теж воював проти загарбників, так як і ми зараз. І ця пісня дуже актуальна і для нас, і це і подарунок, напевно, і для наших воїнів, такий мотиватор гарний.
Ініціював культурний виступ міжнародний представник добровольчого українського корпусу «Правий сектор» Девід Піге. Каже, було важко стримати емоції, коли сьогодні вперше почув французький партизанський гімн українською.
En tant que militant soutenant la cause ukrainienne, évidemment, j'avais presque les larmes aux yeux parce qu'il y a une puissance
В мене були сльози на очах. Для мене важливо чути виконання гімну саме українськими співаками під час агресії на території України. Це було дуже чутливо, адже зараз українці борються з фашизмом, як і колись французи.
symbolique dans ce chant qui correspond à l'identité du peuple ukrainien.
Ідею Девіда підтримав і допоміг реалізувати директор Центру французької мови і культури Сергій Єрьомін.
Спочатку це була просто така думка, спочатку перекласти цю пісню українською. Ми зробили. І потім, звичайно, продовжилося те, що була також така ідея зараз записати цю пісню вже українською мовою, вже безпосередньо за допомогою хору. І ми знайшли хор, бачите, і такого не просто хор, а такого рівня. Це дійсно національний хор, академічний національний хор. І, як ви вже побачили, Давід Піге дуже задоволений виконанням. Для мене це було найважливіше.
Наразі готується студійна версія композиції. Далі гімн презентують широкому загалу на сценах України і Європи. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.